Дівчата, у нас безліч збережень на ці штани. Дійсно круті напівкомбези. Для тих, хто зберігав і все думав, чи купувати, чи ні, у нас чудова для вас новина. Зараз ви їх можете придбати за ціною чотири тисячі триста гривень, як класичні лижні штани. Але будете мати напівкомбез, напівкомбез, який закриє ваш спинку, ваш поперек і грудку. З підтяжками, зробить вам талію. Тут ми мож-, маємо, дивіться, які блискавки. Є додаткові кишені, є нагрудна кишенька. Тканина верху у нас з мембраною п'ятнадцять тисяч, ви знаєте, є провітрювання, тобто ви отримуєте повноцінний напівкомбез за ціною класичних гірськолижних штанів. Розміри ще є в наявності, це я достаю манжету. Розміри ще є в наявності, ось така манжета. Тому скоріш замовляйте, пишіть в Директ і скористайтесь можливістю купити такий класний комбез в сірому та чорному кольорах.